Усім привіт! Ось відеоогляд, так як просили мої глядачі. Revolt, модельку бачите, B C S двадцять вісім. Бачимо шину якої довжини і також будемо пиляти. Як бачимо, п'ять сантиметрів. Тут у нас, так, перепрошую, дванадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів. Буде чесний відеоогляд. Зможе перепиляти – супер. Не зможе, значить треба різати невеличкі. Послідовно будемо різати від найменшої до найбільшої. Що можна хотіти за три з половиною тисячі гривень, умовно. Два акумулятори і зарядне. Зараз протестуємо і будемо бачити, на що вона здатна. Дуже легко. Як бачимо, взагалі нема проблем. Це був горіх свіжий, а це граб. Зупинилась. Так, як бачимо, дуже легко вона справилась. Один раз зупинилась ось тут, але я так і не зрозумів, чи може я кнопку відпустив і вона зупинилась, чи це сама по собі. Чуть-чуть, бачимо, відпустилась ланцюжочок. Ось. А так, в принципі, я задоволений результатом. Свіжіше ріже легше, сухіше ріже багато важче. Як бачимо результат, по факту він є. Вона пройшла тестування. За такі гроші хороший якісний інструмент. Всім дякую за увагу. Лайк, підписка з вас.